Ярмак – реп-виконавець та актор. Олександр Валентинович Ярмак розпочав військову діяльність у далекому дві тисячі чотирнадцятому році, коли брав активну участь у Євромайдані. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, Олександр Ярмак уже був у військкоматі, а згодом офіційно став до лав Збройних сил України.
Прийшов в військкомат, де мене вже чекали мої товариші з АТО. У мене був вибір взагалі – їхати на полігон на навчання або залишатись в Києві от в роті охорони. Вже нема часу на навчання, вже будемо навчатись в, в бойових умовах. От, і я залишився, записав відео звернення до своїх підписників, що так, почалась війна, але м, таку країну, як ми, неможливо захопити. Збираємось у військкоматах і даємо гідну відсіч.
Спочатку Олександр був гранатометником, а потім, пройшовши навчання, став аеророзвідником. Виконавець не лише веде розвідку у повітрі, а й налаштовує приціл.
Сформулював для себе три напрямки, які зараз максимально успішно кожен працює. Перший – це ми їздимо з проєктом «Культурний десант» по різних іноді передових позиціях, максимально близько до бойових дій з виступами. Це музично-психологічна робота, так як ми іноді приїжджаємо до хлопців, вони спустошені, вони втомлені. Люди реально виживають завдяки тому, що вчасно е, заспівані деякі слова, вчасно сказані деякі слова, і вони прям помітно як перезавантажуються після наших оцих виступів.
Другий напрямок, за словами виконавця, це написання пісень, тому що вони так само роблять свою психологічну роботу. Трек «Дике поле» став справжнім воєнним хітом, який швидко зібрав мільйони переглядів та сотні тисяч гривень для Збройних сил України. Ще один хіт «Хай нам, брате, пощастить» артист написав на Сході під час однієї з місій, саме у складі культурного десанту. Пісня презентована у листопаді дві тисячі двадцять другого в один з найдовших блекаутів. Кліп показує, як кардинально змінилось життя сотень тисяч хоробрих людей, які взяли в руки зброю та стали на захист України. На кадрах можна впізнати українських зірок, а також білоруських побратимів Янки та Безсмертного, захисника Маріуполя та Азовсталі Хіміка, героя України льотчика Карая, а також вболівальника «Динамо» Максима Яловцова під позивним «Регбіст», який, на жаль, загинув на полі бою у вересні дві тисячі двадцять другого. Кліп демонструє справжніх супергероїв сьогодення.
Моя країна не впаде на коліна. Моя країна не впаде на коліна. У моїм серці ти навіки єдина. У моїм серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись. І не завадить нам ніхто волею напитись. Як пощастило в Україні мені народитись. Як пощастило в Україні мені народитись. Слава Україні! Слава нації! Україна!